Слава Україні, дорогі співвітчизники, шановні пані та панове! Вітаємо вас в студії Сумського каналу. Сьогодні ми будемо говорити про дуже важливу тему, яка викликана війною з дуже таким небезпечним та злим ворогом. Ми сьогодні будемо говорити про мобілізаційну роботу, і наша розмова в тому числі зумовлена чисельними запитаннями до нас, до Сумського каналу, деякою вашою стурбованістю. Ну, я гадаю, що після цього ефіру у вас буде більш адекватне, більш правильне розуміння того, що відбувається. Ну, я би не хотів, щоб ми сказали так, що сьогодні ми будемо говорити про воєнкомати, про військкомати, про воєнкомів. Ну, ви знаєте, це неправильні назви. Ми сьогодні будемо говорити про призов, ми сьогодні будемо говорити про мобілізаційну роботу в цілому. Говорити будемо, зараз я вам представлю гостя, ви побачите, як, не почуєте верніше, як це правильно називається. Отже, вітаю в студії Дудченка Сергій, старший офіцер мобілізаційного відділу Сумського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Слава Україні, пане Сергію!
Героям слава!
Дуже радий, що ви прийшли, що ви зголосилися. І, ну, взагалі, от наше попереднє спілкування, воно якось повністю заперечує <laughs> ті наративи, які ходять у суспільній свідомості. Ну, люди говорять про різне, і мені, відверто кажучи, як от громадянина, ну, це і непокоїть, і ображає. Я думаю, що щось цьому є неправильно, тому би наше з вами сьогодні завдання сказати людям правду, що реально відбувається. Тому, якби я буду озвучувати запитання, а ви вже будете давати відповідь. Якщо щось у вас в відповідях буде таким, що мені треба, ну, буде пояснити, буду поясняти. Ну, от перше, от запитують, що на деяких підприємствах, ну, великих установах починають от викликати співробітників, чоловіків, і уточнюють певні дані, просять документи, зокрема там документи там, про освіту, паспорти там, і так далі, і так далі. І що це за процес, що відбувається?
Згідно законодавства, на кожному підприємстві є людина, яка відповідальна за мобілізацію, і згідно наших розпоряджень, ці представники структур як державних, так і приватних подають нам інформацію, уточнюючу по своїм співробітникам. Це приблизно те ж саме, що коли ми видаємо повістки, вони також мають, ці співробітники на підприємствах повинні видавати повістки. Директор має право подавати також повістку для явки до територіального центру Для чого? Для того, щоб ми по цим людям уточнили дані. Не всі знають, наприклад, що якщо в людини змінюється, наприклад, там, сімейний стан, народжуються діти, вона закінчує якийсь навчальний заклад, чи то середній, чи то вищий, вони всі мають приходити до нас і про це повідомляти, щоб у нас була повна інформація про військовозобов'язаного. Це не значить, що ми цю людину, яка отримала повістку, ми її мобілізуємо, і вона там через день, через два буде вже служити на нулі в окопах, чи в наступі, чи в обороні і так далі. Це тільки уточнюючі дані. Також кожен військовозобов'язаний один раз на 5 років має проходити військово-лікарську комісію, щоб ми оцінили стан цього військовозобов'язаного. Тому що люди там хворіють, люди лікуються і так далі, і ми повинні робити звірку стану здоров'я, тому що ми не лікарі, для цього є військово-лікарська комісія. Ми цих людей направляємо потім на військово-лікарську комісію, і після того, як вони повертаються, ми оцінюємо згідно висновку їх стан здоров'я і потім приймаємо рішення, чи потрібна ця людина зараз у Збройних силах України, якщо вона має там якийсь фах, якусь спеціальність, там, не знаю, водій, фінансист, тобто, ну, різні можуть бути спеціальності, і відповідно у нас є заявки від Генерального штабу по мобілізації, і ми підбираємо кандидатуру.
Мгм.
Хтось хоче з вищою освітою, наприклад, отримати офіцерське звання первинне, молодший лейтенант. Таких військовозобов'язаних ми направляємо до навчальних центрів, де є прискорена програма навчання на офіцерів, і вони отримують військово-облікову спеціальність. Це може бути і артилерист, це може бути і психолог, і там, замполіт, і так далі.
Мгм.
А військовозобов'язаних, які не мають, не служили, наприклад, і не мають там спеціальної освіти, ми також можемо призивати, мобілізовувати, не призивати, мобілізовувати. І також цих всіх людей ми направляємо в спеціалізовані навчальні центри, які знаходяться по всій Україні. Жодна людина, яку ми мобілізовуємо, не попадає зразу на фронт, в бойову частину і так далі. Тому що в цих людей, як правило, немає такого досвіду. І в навчальних центрах в першу чергу що роблять? Вчать військовослужбовців зберегти своє життя. Ті, хто не служив, завжди проходять курс молодого бійця. Він займає на сьогоднішній день десь близько 3 тижнів. Після цього курсу молодого бійця Військовослужбовці вже розподіляють на військово-облікові спеціальності. Хтось там розбирається добре в ремонті автомобілів, цих відправляють навчатися на таку спеціальність. Хтось стає кулеметником, хтось стає гранатометником, хтось снайпером і так далі.
Угу.
От. Після цього їх навчають ще цим військово-обліковим спеціальностям, і тільки після цього йде розподілення по військовим частинам. І знову ж таки, це не значить, що людину, якщо розподілили військову частину, то вона також зразу попадає на нуль. Багато частин дійсно так знаходяться на нулі, стримують нашого ворога, якого ми в будь-якому випадку переможемо, да, найближчим часом. Але є частини, які зараз, наприклад, знаходяться в тилу. Після цього відбуваються ротації. Тобто, куди людина попаде і як вона попаде, ми не знаємо, як територіальний центр комплектування. Це все залежить від нашого Генерального штабу, Верховного Головнокомандуючого, тільки вони приймають такі рішення.
Добре, зрозуміло. <clears throat> Ну, напевно, давайте перейдемо до такого явища, яке найбільше зараз от поширюється у мережах, особливо там у форматах коротких відео, от, зокрема в Тіктоці, от що зупиняють на вулицях. Зупиняють на вулицях, вручають повістки. Якби що це от за процес?
Справа в тому, що згідно законодавства, після того, як президент України прийняв указ про військовий стан та загальну мобілізацію, кожен військовозобов'язаний повинен був прийти в свій територіальний центр комплектування та соціальної підтримки для звірки своїх військово-облікових даних. На жаль, зараз люди не йдуть через те, що вони, можливо, не знають законів, хтось навіть боїться. Тому ми вимушені стояти на блокпостах, робити патрулі і видавати повістки для того, щоб ці люди з'явилися все ж таки в територіальний центр комплектування, і ми могли по ним звірити дані.
І це робиться на виконання указу президента України.
Звичайно, зараз йде мобілізація згідно указу президента, вона знову продовжена. І, відповідно, ми виконуємо накази нашого керівництва і звіряємо дані. Навіть бувають такі випадки, що людина боїться до нас приходити, а в неї є всі підстави для того, щоб отримати відстрочку від мобілізації. А людина навіть про це не знає.
А перелік цих відстрочок, він досить широкий, тобто він пророблений. Наприклад, людина навчається, вона має право на відстрочку від мобілізації. Людини троє неповнолітніх дітей, має право на відстрочку від мобілізації. Це такі, я називаю вам самі поширені причини. Там буває, не дай Бог, там хворіють батьки там, чи дружина. Також, якщо мають групу інвалідності, також мають право на відстрочку від мобілізації. Тобто це не значить, що людина прийшла, ми її схопили і зразу. Там ціла процедура.
Ну, от ви знаєте, <clears throat> я, напевно, зараз висловлю свою суб'єктивну точку зору. Я тут якраз вже не виражаю те, що говорять люди. От мої враження від спілкування з військкоматом, о, <laughs> неправильно сказав, да, <clears throat> від спілкування, від візиту. Ну, да, це не Шератон отель, це не ресторан, де вам, ну, було б дивно, якщо б вам там посміхалося, це військова установа. Але, ну, адекватне спілкування, якби я отримував відповіді на запитання. Так, режимний заклад. Я так вважаю, що я би порадив, от особисто я як громадянин, відвідайте, от відвідайте. От там нічого не відбудеться такого, що має зараз викликати у вас якісь там, не знаю, страхи, фобії, сумніви. Я, до речі, порадив сусіду, він сходив, він такий задоволений, прибіг там, пригає, там, нормально взяли диплом, там, мій записну, визначили мою спеціальність військову. Тобто, ну, я знаю, якщо щось, чим я там буду займатися, людина задоволена. От, додайте, от, то, так би мовити, моїх вражень, наскільки вони відповідають дійсності.
Так, це, ну, насправді те, що ви сказали, так і відбувається. Тобто, ну, ми, як правило, всі офіцери, які, ну, не як правило, всі офіцери територіального центру комплектування, це люди з вищою освітою. Вони є як кадрові військові, так і мобілізовані. Ну, я, наприклад, мобілізований. Тобто ми вміємо спілкуватися з людьми, ми людям роз'яснюємо все, щоб люди не боялися того, що вони прийшли, от все, життя закінчилось, я загину там, чи ще щось зі мною трапиться. Абсолютно не так. Буває таке, що я на кожну людину можу там і півгодини спілкуватися тет-а-тет, для того, щоб її заспокоїти і пояснити. Бо люди дуже часто не знають, от я пройшов військово-лікарську комісію, а далі що? А далі війна, мене вб'ють і на цьому все закінчиться. Ні, абсолютно не так. Відповідно до там, планів мобілізації і так далі, для того, щоб бути мобілізованим, треба пройти військово-лікарську комісію. Якщо там все добре, що людина придатна або там обмежено придатна по певним статтям, по яким ми мобілізовуємо, потрібно ще пройти психологічні тести. В кожному ТЦК та СП є штатний психолог, який тестує потенційних мобілізованих людей, потенційно яких ми можемо мобілізувати, він ще їх тестує на психологічну стійкість. Там тести займають там до 40-50 хвилин, щоб їх заповнити. Там дуже багато запитань, близько 200 запитань. Бувають випадки, що люди показують, що вони психологічно не готові. Таких людей ми не мобілізовуємо, тому що все може трапитись з людиною психологічно, якщо вона не готова. Є такі, що пишуть, більшість, звичайно, що пишуть, що там в ці тести все нормально. Якщо тести пройшов, тільки тоді ми приймаємо рішення, куди мобілізувати. Ми дивимося, знову ж таки, повторююсь, там фах, спеціальність і так далі. І навіть пропонуємо, от є такий навчальний центр, є такий навчальний центр, і тут навчають на такі спеціальності, тут на такі. З цей навчальний центр ви поїдете за кордон. До речі, хочу сказати, додати, що дуже багато мобілізованих, вже вони зараз військовослужбовці, навчалися і навчаються за кордоном. Це країни Західної Європи, наші країни-партнери, і дуже задоволені, їх навчають на новітніх видах озброєння, і потім з цим озброєнням вони вже повертаються сюди для захисту нашої батьківщини.
Ви знаєте, я вперше, ну, тоді з воєнкоматом, там, мав справу, ну, радянським школярем. Я пам'ятаю, коли я тут призивався, що от, ну, поголили там, да, кудись там кинули як ото якусь скотиняку, і за вами приїдуть покупатель. Ну, я відчував себе настільки от, ну, принижено. От я хочу сказати, зараз все змінилося, там не так. От, можливо, у вас якісь там уявлення, да, ось такі. Ну, не так, там ну, нема оцього такого, цього, от, як роблять оці московські жаби там, да, от.
Совєтщини вже давно в Збройних силах України немає.
Так у людей же ж уявлення, як в мене.
Звичайно, так, в мене ось випадок був на цьому тижні, прийшов чоловік і каже, та я не хочу служити, тому що я в 95-му році служив, і такого бардака я не хочу, щоб повторилось. Вже немає цих бардаків. Це по-перше, все відбувається планово, це раз. По-друге, всім нічого не треба купувати, якщо ми мобілізуємо людину, нічого не треба додатково купувати. В Збройних силах все видають. Починаючи від, не знаю, там, від берців і закінчуючи головним убором. Зимову форму, літню форму, повністю все, термобілизну, каски видають, бронежилети видають, тактичні очки видають. Забезпечення зараз на такому високому рівні, що, Це навіть не коментується.
Ну, це також важливо. Ну що, давайте ще таких два гострих запитання. Ну, перше от гостре запитання, яке також в соціальних мережах. От вони там, значить, сидять, ці працівники, а от нехай самі йдуть служать, да, от якби закидають вам, що от ви тут.
Ну, це абсолютно ви говорите правду, тому що так дійсно нам закидають, але, по-перше, як можна визначити, чи придатна ця людина на, скажімо так, на око, чи придатна вона для служби на нулі, це по-перше. А по-друге, у нас багато військовослужбовців, які вже були на нулі і за станом здоров'я, після того, як вони там побували, вони не можуть виконувати прямі бойові завдання, прямі бойові задачі.
І вони є працівниками, зараз правильно назову, територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Так, точно. Так. От. І, відповідно, такі люди служать в територіальних центрах комплектування. Я б навіть сказав, що це і великий плюс для територіальних центрів комплектування, тому що ці люди, які вже побували там, це, як правило, офіцери, командири, вони знають, кого потрібно відібрати. Тому що, да, дійсно, на початку війни було дуже дійсно багато добровольців, але люди різні були. Але потрібно було негайно зупинити ворога і потім його гнати з нашої землі. Зараз ми точково відбираємо людей, і ми знаємо, хто там потрібен. Оце важливо. Тобто нам не потрібні всі підряд чоловіки, головне там, нагнати 100 чоловік, умовно кажучи, а далі хай трава не росте. Такого нема.
Ну, то знаєте, <clears throat> оце дуже важливий момент. Тобто, ну, не треба, якби, оцей початок активної фази, це був дуже специфічний період, правильно?
Так, так.
Коли дійсно треба було, да, щоб у всіх.
Треба було любою ціною зупинити.
Зараз воно все вже впорядковано і дійсно, ну, є певні потреби, чому і документація, правильно? Є певні потреби Збройних сил України, і під ці потреби вони корелюються з тим, хто є людиною.
Звичайно. На сьогоднішній день от я також чую там і читаю, що там є там хвилі мобілізації і так далі. Немає у нас такого поняття, як хвилі мобілізації. У нас іде постійна планова мобілізація. Тому що, да, дійсно на фронті там є і втрати, там є люди там на щиті, є ті, хто отримав поранення. Їх потрібно також міняти. Також люди не залізні, як би там не було, також потрібно робити ротації. Відповідно, нам потрібні ці люди. Але ми не набираємо там цілими бригадами чи ще якимось чином. Плюс озброєння нове приходить.
Ну, і нам...
Нам треба світлі молоді голови, які зможуть опанувати це сучасне озброєння.
Угу.
Тому що сучасне озброєння – це не гвинтівка сама звичайна чи не автомат. Там вже треба включати мозги.
Ну, звичайно, судити про винтовку по винтовці Мосіна, по автомату Калашникова навіть, ну, також не можна.
Да, абсолютно. Я навіть додам, якщо можна, що до нас дуже часто навіть приходять жінки, хоча вони не підлягають там мобілізації, да, але вони приходять і кажуть, що я хочу служити в Збройних силах, тому що нам також потрібні і кухарі, нам потрібні і зв'язківці, нам потрібні і медики.
Угу. Да, будь ласка, да.
І ми таких дівчат також направляємо в навчальні центри навчатися на медиків, на зв'язківців. Якщо це кухар, то ця людина має мати диплом кухаря, і ми направляємо кухарів, тому що харчування, наприклад, Збройних сил зараз на такому високому порядку, що порівнювати це там з 6, 7, 8-річною ситуацією, яка була раніше, ну просто недоречно.
Ну, останнє питання, я навіть не знаю, воно, як його і сформулювати. Ну, знаєте, от у людей різні ситуації. Іноді, ну, люди пов'язують якісь обставини <clears throat> з тим, що от його мобілізували, це у зв'язку з тим, що ось він комусь дорогу перейшов, це, напевно, вплинули на те, щоб мене мобілізували. От. От що ви можете сказати з цього приводу? Я думаю, сутність питання ви зрозуміли, да?
Да, я розумію, ну, чесно кажучи, це абсолютно хибні думки військовозобов'язаних, тому що перед законом абсолютно всі рівні. І всі зобов'язані з'явитися, але не з'являються. Якщо комусь вручили повістку, це не значить, що це погана людина чи так звана там перейшла комусь дорогу. Це, в принципі, її обов'язок прийти. Але ми вимушені тратити свій час на те, щоб знаходити цих людей, які знаходяться на обліку, для того, щоб вони прийшли і звірили дані.
От ви знаєте, Сергій, я вже скажу вам як історик, як філософ, як людина, яка якби, ну, <clears throat> намагається оцінити, скажімо так, ставки, які зараз перед нашим, виклики перед нашим суспільством. На мій погляд, це в усій українській історії, це от зараз саме вирішальний період. У нас реально з'явився шанс позбавитися от впливу цих от імперського свого сусіда божевільного. У нас з'явився реальний шанс ствердитися серед світового товариства, бо для них було подив, що зробила, зокрема, Сумська територіальна оборона, да, от прості люди, мисливці, зокрема. Да, от.
Як тут знайшла свій кінець Кантемирівська дивізія. У нас реально з'явився шанс побудувати щасливе майбутнє своїх дітей, щоб ми не думали, у яку державу їх відправити, щоб у них були гроші на утворення родини. Так я думаю, можливо, ж, ну, всім треба зрозуміти, що от, це наш обов'язок з'явитися в військовий, з'явитися у Сумський районний територіальний центр комплектування відділу та соціальної підтримки. Ще раз повторяю, щоб вже будемо призвичаюватися. Бачите, я не можу призвичаїтися. Сумський районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. З'явитися, подати документи, сказати, ось я, ось мої документи, от моя освіта і так далі. От визначитися з вашою спеціальністю. Заради не тільки себе, а й дітей, і взагалі України. Якщо слово Україна для вас, ну, вона якби у серці вашому відгукується, то це треба зробити. Як бачите, от спілкування із Сергієм, я думаю, додало вам аргументів, що це правильно, і жодних якихось екзистенційних загроз для вашої та для вашої родини немає. Може, ви щось додасте до моїх таких світоглядних роздумів.
Я абсолютно приєднуюсь до того, що ви сказали, і хотів би додати, що шановні чоловіки військовослужбовці, крім вас, крім Збройних сил України, ніхто нашу державу, наші сім'ї, наших дітей, дружин і батьків не захистить. Сюди не прийде якась інша армія і буде нас захищати від вторгнення і війни з Російською Федерацією. Тому ми повинні, тільки ми зможемо це захистити. Дякуємо нашим партнерам, які надають нам сучасне озброєння. Так, дійсно, це дуже допомагає Збройним силам стримувати і вибивати з нашої території агресора. Але, чоловіки, без вас, без Збройних сил ми цього не зробимо. Через що, ну, я вважаю, що це чоловічий поступок, коли людина сама приходить в територіальний центр комплектування і каже: я хочу звірити дані, і я хочу служити.
Ну, добре. Я думаю, що ми, ну так, знаєте, по-військовому логічно за <laughs> доволі короткий період на такі гострі, ну, суперечливі, контроверсійні запитання людей відповіли. Я вам дякую. Я так сподіваюся, що у свідомості українців дещо зміниться в позитивний бік, аргументи наведені. І я тільки хочу ще раз сказати, хто був в студії із посадою правильною, щоб у нас ці назви застарілі, які абсолютно не відповідають сучасному етапу розвитку України, воєнкомат, військкомат, воєнком вже йшли в небуття, а в нашу свідомість приходили нові назви, адекватні, правильні, які відповідають завданням побудови нової України. Отже, Дудченко Сергій, старший офіцер, мобілізаційного відділу Сумського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Сергій, дуже дякую, що ви прийшли.
Дякую за запрошення.
Я думаю, що і ваш якби образ, і спосіб думки, і життєва, і світоглядна позиція, вони абсолютно заперечують ті от застарілі, старі от уявлення, да, про ті воєнкомати, які, я думаю, вже це.
Вже немає в нас цієї совєтщини, все по-сучасному, згідно вимог часу, в якому ми зараз живемо.
Дякуємо за візит, дякуємо за увагу, шановні пані та панове. В студії Сумського каналу ми говорили про питання стосовно мобілізаційної роботи у зв'язку з військовою агресією РФ, та й не у зв'язку тільки з цим, а й у зв'язку з нашим обов'язками як громадян. Будь ласка, ставте вподобайки, якщо вам сподобалося це відео, поширюйте його у соціальних мережах. До нових зустрічей на Сумському каналі. Слава Україні!